Прокуратурою міста розпочато досудове розслідування за фактом перевищення повноважень службовими особами міської ради, а саме працівниками управління приватизації, оренди майна та землі. Кримінальне правопорушення стосується відомого факту примусового виселення з лікувальних закладів приватних аптечних пунктів міських підприємців, що мають відношення до однієї з опозиційних партій. Тоді міська влада спочатку заблокувала входи до аптечних пунктів, що були розташовані в приміщенні міської поліклініки та терапевтичного відділення міської лікарні номер 1 за допомогою металевих пластин, які приварили зварювальними пристроями. А згодом чиновниками самостійно ці запори та замки були зрізані. Аптечні пункти були самостійно відчинені і звідти було демонтовано і вивезено все обладнання, меблі, касові апарати, гроші та ліки. Такі протиправні дії чиновників, на думку підприємців, призвели до матеріальних втрат. Влада повністю програла підприємцям суди. Рішенням Господарського суду Дніпропетровської області, який є апеляційною інстанцією для рішень Господарського суду Кіровоградщини, доведено незаконність дій міських чиновників і зобов'язано компенсувати олександрійським підприємцям 67 тисяч гривень прямих збитків та втраченої вигоди. Це рішення суду, яке набрало чинності і стало відправною точкою для розпочатого досудового розслідування. Хто з олександрійських чиновників є винуватцем спричиненої матеріальної шкоди підприємцям, встановить слідство. Хоча вже зараз у правоохоронців безпосередньо фігурує начальник управління приватизації, оренди майна та землі міськради Олександр Купченко, а ймовірно і його керівники.